Всім привіт, зірочки! Ви на каналі Софочки М або ж Софії Мірошниченко. Я для вас зробила нове відео, тому ставте вподобайку, бажано підписуйтесь на мій канал. Я вас цьомаю, обіймаю і бажаю вам гарного перегляду. Я вписала вже в спільноту, що це буде відео про Квебек, який хоче відокремитись від Канади і стати окремою країною. І я туди їздила в серпні 2024 року, але забула викласти це на YouTube. Цього літа я планую зробити ще 3 відео про те, як я подорожую по різним місцям, а також буду покращувати з кожним разом якість моїх відео. Отож, почнемо з першого. Я вам показую зараз різні будівлі та замки Квебеку. Це дуже красиво виглядає. Мені він дуже зайшов, і я б туди навіть з'їздила б ще раз.
Але проблема
Проблема в тому, що коли Квебек відокремиться, туди потрібна буде віза. Ви також 100% мали бачити, що я їздила на фьорд дивитись на китів і морських котиків, тому зараз я трохи вам їх покажу. Вони настільки милі, що я там хотіла з ними разом поплавати. <laughs> Але я вчасно одумалась, тому що, по-перше, який ідіот буде це робити, а по-друге, там була настільки холодна вода, і незважаючи на те, що це був серпень, що ой-ой, можна було б захворіти, та й не те слово. Ви просто дивіться, наскільки близько він до людей. А це або орел, або орлан, не можу точно сказати. Це знову тюлені та морські котики, які дуже мене там зігріли своїми посмішками. Ну подивіться, які вони милі, це просто якісь, я не знаю. А це такі риби або ж савці, не пам'ятаю, білуги. Знову наш котик лежить, валяється і дивиться на нас, як ми плаваємо на кораблі. От такий гарний захід сонця нас зустрів. Забула вам показати Монреаль, це таке місто в Квебеку. Я думаю, ви 100% його чули. От таке красиве фото у мене вийшло. Ну, чесно кажучи, місто на любителя. Мені не дуже він зайшов, а от Квебек реально гарний. Як ви думаєте, що ми зробили потім? Правильно, ми пішли на квебекські горки. Так, саме квебекські, не американські, бо вони були взагалі не страшні. Всім увага на екран! Тепер послухайте, як гарно грає хлопець на музичних інструментах. Я була в шоці.
Раджу вам також звернути увагу на цей водоспад. Оцю голову, яку ви бачите, це моя голова, і просто подивіться, наскільки він величезний. Це я приблизила, а зараз ви подивитесь це в натуральному вигляді. Він дуже-дуже мені сподобався. А це я відвернулася від камери, бо в мене не було настрою. Соня обурилась. Ну а тепер трохи розповім вам про Квебек. Наразі ви бачите прапор Квебека, він відрізняється від канадського взагалі. І я мушу сказати, що вони реально вважають себе окремою державою. Навіть канадці ставляться до них як до іншої нації. Це чисто моя думка. Вже два рази вони проводили референдум, і якщо я не помиляюсь, то 48 або 49% в другий раз проголосували, що Квебек повинен відокремитись. І ви знаєте, я їх підтримую, бо якщо вони так хочуть, то хай, їх ніхто не тримає. Вони будуть шикарною країною.
Ще раз привіт, і, можливо, я зараз для вас не в дуже такому звичному вигляді, тому що я навіть не пам'ятаю, коли я останній раз була от з такими двома колосками, косами, ну, коротше, неважливо. Я думаю, в році 2017, а то й в 2015 я <laughs> реально, вот. Я просто зазвичай ходжу з розпущеним волоссям, вот, а, коротше, довга історія. У мене дуже-дуже брудна голова, просто не зважайте, бо я захворіла, у мене якби нежить, вот, і я трохи кашлюю. Ну, вже краще трохи, я вже майже одужала. Вот, і тому мені не можна мити голову. І якби я не можу помити голову, а з брудною ходити, ну, так собі. І я вирішила заплести собі отакі от <laughs> коси. Вот, я, от не зважайте, я не вмію плести зачіски взагалі. Вот, ну, що поробиш, якби, <laughs> просто довелось. Ну, виглядає наче непогано, пишіть свою думку в коментарях. Я думаю, що відео хоч трохи вам сподобалось. Я знаю, зараз у мене вони такі собі, от, на трічку, якщо по п'ятибальній шкалі. Вот, тому що дуже мало якби я розповідаю за країни. Сподіваюсь, в майбутньому якість моїх відео покращиться, тобто я буду більше розповідати за країни, більше знімати відео, робити отакі справжні влоги. Ну, не тільки за країни, я ж збираюсь робити цього літа 3 відео. Вот, тобто я буду робити про озеро Гурон, тобто подорож на озеро Гурон. Я писала в спільноту, вот, потім озеро Сімко і за кемпінг. І там я буду намагатись багато, максимально вам розповідати, щоб вам заходило це більше. Тоді обіймаю, цілую. Вот, і хотіла побажати всім миру, здоров'я. Я чула, на днях дуже сильно обстріляли Київ, я дуже засмутилась. Вот, і якби Дуже, я не знаю, коли люди угомоняться, ще в Ізраїлі таке почалось. Вот. Я просто не розумію, невже люди, ну, не хочуть миру? Чому вони це роблять? Для чого це все? Для чого ці жахливі війни відбуваються? Я не розумію. Тому ті, хто в Україні, все буде добре. Вот, не переживайте. Україна переможе. Я в це вірю, я це знаю. Все, тоді всіх цілую, обіймаю, все. Гарного всім дня, вечора, все. І побачимось в наступних відео.